Розібрані барикади та компроміси між опозицією і владою. Позачергова сесія обласної ради відбулась. Жахливе вбивство на Буковині. В Кельменецькому районі чоловік вбив дев'ятимісячну дитину, а тіло викинув на смітник. На п'ятому каналі події четверга 6 лютого в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Барикади розібрані, вхід в облдержадміністрацію вільний. Перемовини між членами Народної ради та представниками партії регіонів завершилися засіданням сесії. Опозиціонерам довелося відмовитися від питань щодо відставки президента України та голови адміністрації Михайла Папієва. Регіонали ж погодилися віддати посаду першого заступника голови обласної ради та проголосували за легітимність Народної ради.
Барикади біля облдержадміністрації почали розбирати ще о 10-й годині. Мішки снігом комунальники вантажили на самоскиди та відвозили. Активісти опору не чинили. Адже це була однією з умов для скликання та проведення сесії, на якій депутати повинні були легалізувати Народну раду.
Для нас найважливіше, щоб не були вчинені ніякі провокації. Для нас важливо, щоб була прийнята сесія. Для нас дуже важливо, щоб народ той вотум довіри, який дав політикам, міг сам підтвердити і на будь-якому вічі.
Але активісти, які майже 2 тижні чергували під стінами адміністрації, не задоволені таким рішенням.
Вони не праві, бо від цієї влади можна чекати будь-яких подлянок.
Сесія ж обласної ради розпочалася з півгодинним запізненням, бо в сесійній залі не було депутатів від провладної партії. Після того, як нарешті зібрався кворум, голова обласної ради Михайло Гайначару запропонував перші чотири питання порядку денного проголосувати пакетом. Відразу, без обговорення, депутати прийняли рішення зі звернення до парламенту щодо суспільно-політичної ситуації в країні, запровадження парламентсько-президентського правління, введення посади першого заступника голови Чернівецької облради. Також ухвалили бюджет. Питання про визнання Народної ради як колегіального органу відправили на доопрацювання. Пропозицію заборонити на території області діяльність комуністичної партії народні обранці не підтримали. Загалом порядок денний розглянули за 15 хвилин. Представники партії регіонів назвали цю сесію переможною.
Ви бачили на табло ті цифри, які, мабуть, що ніколи не були за час роботи обласної ради цього скликання, коли майже 100% голосами приймалися рішення.
Задоволені таким результатом і представники Народної ради. Хоч їм довелося розібрати барикади, звільнити приміщення облдержадміністрації задля однієї посади та кабінету, в якому владники дозволили їм працювати.
Результат дійсно є, і хочу сказати, що народ переміг. От, було важливо, щоб для Народної ради було виділено приміщення.
Єдині, хто розчаровані таким результатом, це активісти, які вважають ці рішення провальними і недієвими.
Нам дали першого заступника, та хоч 10-го заступника. Перший заступник – це, я не знаю, він може бути тут завгоспом разве що, старший куди пішлють, ви розумієте? А люди?
Сняли барикади, та потримайте трохи ці барикади, щоб кожен депутат від регіонів зайшов і зрозумів, тут є влада народу.
Натомість члени Народної ради людей заспокоюють. Кажуть, що обов'язково розглянуть питання про відставку голови обласної адміністрації та президента України, але пізніше, на наступній сесії, якщо зберуть необхідну кількість голосів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Полихоманило і відпустило. Так висловлюються економічні експерти щодо ситуації із падінням гривні. Вчора зранку в обмінниках за долар просили 9 гривень 40 копійок. Сьогодні долар вже дешевший на 30 копійок. Як городяни реагують на коливання рідної гривні та думки експерта, дивіться далі.
Біля чернівецьких обмінників спокійно, на валютний бум чернівчани не реагують. Хтось не купує валюту, бо немає зайвих коштів. Інші чекають спокійніших часів.
Поки що ми гривнями пользуємося, а доларами поки. Поки ми ще чекаємо, щоб в країні було це все нормально, все пройшло і стабільність була.
Ні, долари не купляли поки, тому що то скаче, то падає, то скаче, то падає, то зараз от поскакало, то потім буде падати знову. Це просто піднялося в зв'язку з тим, що стоять спекуляції, в общем, що казати.
Мы не меняем, не купуем, то не маємо за що.
В обміннику, кажуть, давно не бачили такого затища.
Пару дней назад было нормально, и покупали, и продавали. Теперь ни то, ни другое.
Не лише теперішня політична криза, а й економічний спад протягом усього 2013 року.
Газпром, наскільки я знаю, повинен що навіщо їм? Вони очікують. Тому що фізичні особи купують продають.
Такі чинники падіння гривні називають економісти.
Девальваційний потенціал гривні, він поступово формувався на протязі всього 2013 року.
Фахівці радять людям не панікувати. Економісти запевняють, гривня стабілізується.
Національний банк України буде виходити на міжбанківський ринок з інтервенціями. Ну і я думаю, що він повинен повернути курс валюти, ну хоча б до меж 8,50, 8,70, ось до цих. Тим паче, що бюджет країни, який прийняла Верховна Рада на 2014 рік, в ньому закладено 8,50 курс гривні, і Центробанк повинен орієнтуватися на цей курс.
Фінансист каже, об'єктивних причин для подальшого знецінення гривні немає. Її стабільність забезпечить мільярдні інвестиції з Росії, здешевлення вартості газу. Посприяє цьому й завершення політичної кризи в країні, впевнені економісти. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Чиновник звільнився із роботи через власні переконання. Буковинець Сергій Гудзак розповів журналістам про те, що звільнився з управління Державної інспекції сільського господарства в Чернівецькій області, начебто через тиск керівництва. Інтерв'ю з ним дивіться далі.
3 лютого до керівників всіх державних установ надійшов лист з зобов'язанням зібрати колективні збори на підтримку існуючої влади.
І під тиском, погрозами звільнення нас зобов'язували підписати дані ну, доручення і вести агітаційні такі дії між населенням про те, що Майдан є купленим. Був конкретно незгідний з даним фактом і тому ну, не дочікувався якихось там дальше дій, погроз, звільнився за власним бажанням. Знаю конкретно факти про працівників обласних адміністрацій, районних адміністрацій, районних рад, школи, лікарні, ну і всі бюджетні якби установи. На даний час вже проводять агітацію між населенням.
Натомість в Державній інспекції сільського господарства в Чернівецькій області слова чиновника спростували.
Ніякого розпорядження з Києва про підтримку влади чи проведення якихось агітаційних заходів по владі не було. Однозначно, колектив з 96 чоловік може це підтвердити. <clears throat> По-друге, людина, яка це заявила, звільнилася до 3 лютого. Навіть не знаю, для чого було цій людині таке говорити. А звільнився він в зв'язку з тим, що допущені були його серйозні порушення в роботі, які тягнули за собою серйозну відповідальність. Тому, враховуючи, що він молода людина, якій ще треба працювати, пішли на компроміс і звільнили його за згодою сторін.
Жахливе вбивство на Буковині. В Кельменецькому районі чоловік вбив 9-місячну дитину, сина своєї співмешканки. Після жорстоких побоїв, які виявилися смертельними для немовляти, загорнув тіло в пакет та вивіз на сміттєзвалище. Подробиці цієї трагічної історії в сюжеті.
В селі Михайлівка Кельменецького району день скорботи. Сьогодні ховають дев'ятимісячного Костика. Сусіди розповідають, поки чоловік знущався над дитиною, мати спала поруч.
Ну, каже вона, що випила 150 грам горілки, лягла спати і не чула, як він її ту дитинку бив. Але як можна спати, що не чути? Я це мені в голову не вкладається.
Коли жінка прокинулася, то збагнула, що її дитини ніде немає. Тоді й покликала на допомогу сусідів.
Вона почала кричати, голосити, плакати, до нього кричати, що де дитина, де дитина, де дитина. Я не знаю, скільки разів вона повторила. Я туди попід кроваті кругом, ну кругом собі думаю, може дитина де забилася, плакала і заснула, бо що вона не чула. І цей, але ніде дитини не було. Вона каже, що ви, кума, шукаєте, як дитини, каже, в хаті немає, вже все, каже, перешукала.
Сусіди пригадують, як в той самий час бачили стривоженого чоловіка. Він прямував вздовж дороги і віз за собою санчата. Як виявилося пізніше, там було тіло немовляти.
Бачила ті саночки, як він віз. Ну, просто хто знав, що це він дитинку віз. Він казав, що собачок повбивав, то віз собачок На сміттєзвалище.
Правоохоронці повідомили, чоловік раніше судимий мешканець Білорусі. Приїхавши на Буковину, він кілька місяців жив з іншою мешканкою цього села. Її мати каже, жорстокість чоловіка була очевидною одразу.
Піднімав руку, бита дочка була, і я бита була. Знаєте, він, в общем, агресивний, він агресивний. Просто кажуть всі, що він тихоня. Ну він тихоня, але, знаєте, в тихім болоті завжди щось водиться.
Щойно тіло дитини знайшли на смітнику, правоохоронці впіймали горе відчима. Свій вчинок чоловік пояснив роздратуванням через дитячий плач.
Нанісши декілька ударів по різних частинах тіла дитині, ще більше розлютився, оскільки дитина ще більше почала плакати, взяв її за ногу і потім багато разів бив нею головою об підлогу.
Наразі чоловік перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Окрім того, правоохоронці перевіряють версію причетності до смерті дитини її матері. Тим часом в жінки є ще двоє неповнолітніх дітей. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Автомайдан продовжує працювати на Буковині. Щодня десятки машин з прапорами та гаслами відвідують різні куточки області, аби поінформувати жителів про останні події в країні. Підтримати місцевих активістів на колесах приїхали й організатори автомайдану в столиці. Зустрілися координатори Київського та Чернівецького автомайдану Віктор Ткаченко та Олексій Коломієць в приміщенні обласної державної адміністрації. І вкотре наголосили, що акції їхні мирні, вони несуть лише інформаційний характер, але ефект залежить від підтримки народу.
Він нарощує свої сили, він збільшує кількість автомобілів. Я завжди буду радий бачити в своєму колі все нових і нових автомайданівців. Не бійтеся, тому що я говорив і говорю до сьогодні, що всю відповідальність юридичну, яка несе наслідки, я беру на себе. От, і долучайтесь до нас.
Ми, власне, тут, щоб почути, як діє, як бореться Чернівецький автомайдан, як вони на місцях реалізовують власне своє бажання змінити своє життя, життя власного народу.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Долучайтесь до обговорень тем, залишайте свої коментарі та першими дізнавайтесь, чим живуть Chernivtsi. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з п'ятим. Побачимось!